Є цікаві елементи графіту. І от ми з вами, пане, одного віку, а є глядачі, які старшого віку, ми прекрасно пам'ятаємо, як ми в дитинстві гризли ці батарейки, щоб дали більшість нам елементів.
Угу.
І іноді навіть, от я свого досвіду, <laughs> я їх навіть і прогризав, і бачив цей середній графітовий стрижень.
Угу. Так його можна було викрутити, витягнути.
От графіт нам потрібен в першу чергу. Да, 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 для е, таких елементів живлення, які використовуються в повсякденному побуті. Графіт нам потрібен в наших елементарних олівцях, які ми використовуємо переважно кожен день.
Угу.
Ну і графітові стрижні знаходяться в атомних реакторах. Тобто це величезна складова, яка потрібна для того, щоб забезпечити стабільну роботу атомної електростанції і якраз е, видача електричної енергії з атомного реактору, тобто його ефективність залежить від того, наскільки глибоко занурені графітові стрижні. І пам'ятаємо історію атомної електростанції в Чорнобилі, коли якраз регулювали потужність роботи атомної електростанції за рахунок підняття графітових стержень, стрижнів. І пам'ятаємо, до чого це призвело через те, що тоді графіт був не дуже високої якості, не дуже високої щільності.
Угу.
Тобто графіт відіграє суттєву роль. Літій, який знаходиться в Кіровоградській області, напрочуд нам потрібний для того, щоб і США, для того, щоб це зелений такий темно-зелений колір, для того, щоб виробляти паливні елементи для електромобілів і мобільних телефонів, et cetera, et cetera, et cetera.
Угу.
Ми дуже багаті на титан і цирконій. Це елементи, які вони споріднені. І бачимо цей фіолетовий колір, який розкиданий по всій території України, як підконтрольній, так і непідконтрольній. Питання в тому, що ті графіт, ті титанові і цирконієві поклади, які знаходяться, наприклад, в Житомирській області, а частково на півдні Київської, на півночі, північному сході Вінницької області і на території Харківської, Сумської області, вони є малопродуктивними, а от найцікавіше знаходиться якраз на південних відрогах українського щита, це Кіровоградська область і це центр Дніпропетровської області, і на підконтрольній Запорізькій території. Знов це найвища там концентрація є титану і цирконію, і ці руди нам дуже необхідні. Ті, е, ті поклади, які знаходяться в Миколаївській області і в Одеській області, вони такі ж, також малопродуктивні, але якщо підняти е, продуктивність, то, в принципі, це можливо. Кольорові метали – нікель, кобальт, купрум, тобто мідь, дуже цікаві є поклади. Звичайно, це не африканська е, мідні руди, які в нас збагачувалися в Миколаївській області на гірничому комбінаті, який зараз під санкціями і фактично оштрафований, не працює. Але також по міді у нас є непогана концентрація в одиниці об'єму породи, це непогано. В Україні є золото, є одна працююча шахта, де є поки що науковий видобуток, але золото ми видобуваємо це в,
Це в Мужієво, в Закарпатті?
так, в Закарпатській області, так, от бачимо цей великий об'єм покладів, але поки що до промислового видобутку це не дійшло, оскільки необхідно великі інвестиції. Держава Україна поки не має таких потужних інвестицій. Є поклади у нас золото перемішане зі свинцем і цинком в Одеській області, але також там концентрація достатньо невелика.
Угу.
Ну і залізні руди, зрозуміло, це Криворізький басейн, так само як і марганцеві руди, які необхідні для збагачення залізних руд і виплавки металу, ну і уранові руди, на них ми вже зупинялися, говорили. Ось це, це, що ми маємо. Зупиняємось і говоримо далі з вами тет-а-тет далі.
Що ми можемо, от ми це то, що ми маємо, є ця народна ідея, що ми дуже багаті надра маємо. Ми можемо самі налагодити, скажімо, ефективну експлуатацію, видобуток, скажімо, щоб заробля... компанії розвивалися, держава заробляла, ну і трудящим щось там можна було, якісь трошки ніштяки з бюджету роздавати, щоб вони краще себе почували.
На превеликий жаль, ми не маємо зараз таких високопродуктивних технологій, їх необхідно купувати, бо всі технології вартують грошей. Ми не маємо такого об'єму обладнань для того, для повноцінної розвідки, а ми розуміємо, будь-які перед тим, як відкривати або кар'єрним, або шахтним методом, або якщо будемо говорити про вуглеводні, це буріння, нам необхідно зробити розвідку. Раніше за радянський час розвідка здійснювалася просто бурінням там безліч свердловин, без якогось така, такого моделювання, і дивилися на керни, що там є, і від того вже починали видобуток, якщо є в концентрація цікава. А на сьогодні це вже є геосейсміка.
Угу.
На превеликий жаль, є в Україні дві компанії сервісні, вже ми одну з них згадували, яка має приписку у Львівській області.
Це горизонти?
Вони мають, так, так, вони мають потужний флот техніки по геосейсміці, але більшість компаній використовують досвід італійсько-французької компанії Шлюмберже для того, щоб проводити геосейсміку і, і розуміти, скільки, скільки реально ми маємо оцінних об'ємів. Відповідно до цього, на превеликий жаль, в наших компаніях, ані державних, ані в державному бюджеті на сьогодні, коли країна знаходиться в стані війни, ми не маємо таких об'ємів фінансування, щоб проводити якісну сейсміку, проводити буріння, якісний розвиток. Є, звичайно, компанії, які працюють державні і приватні в видобутку вуглеводнів. Вони відкривають нові родовища, вони здійснюють там ар енд ді, проводять геосейсмічні випробування. Але це стосується до більш прибуткового бізнесу, де короткий період є між, між ар енд ді періодом та між дослідженням і до отримання прибутку.
Угу.
Це видобування вуглеводнів, тобто нафти і газу. Якщо говорити про ці рідкоземельні метали, елементи, в принципі, то це гра вдовгу. І ми розуміємо, що гра вдовгу, вона потребує великих інвестицій. Тому непогано було б мати партнерство. Я не кажу, як це концесія, тобто передати, от як там певні об'єкти електрогенерації або водоканали продавали в Україні в концесію. Ми бачимо, що не завжди концесія є ефективною. От бачимо приклад в Одесі Інфокс водоканал, да, де було передано в Одесу Одеський водоканал, і Одеса багато років поспіль має проблему з водопостачанням, водовідведенням, бо концесія і концесіонер.
А вона ж мала проблеми із державою, коли воно було в комунальній власності, там теж були проблеми, наскільки я знаю, в Одесі. Чи там було краще?
Ну, тут питання в тому, що там складні осадові породи, ті самі різні сланці, які відкладалися вже в кінці життя океану Тетиса, і вже більш Чорне море було сформоване, то в яких копалися одеські катакомби, тому тут є, є проблема і прокладання водогонів.
Угу. Ну, об'єктив, об'єктивного характеру. Просто там, де вона знаходиться, там будуть, там це дорожче буде цю воду постачати, скажімо.
Так, так. Прокладання водогонів, потім просідання, бо це ж постійно рухлива територія. Давайте будемо відверто говорити, що за, на сьогодні багатовисотна сучасна житлова забудова в Одесі, вона будується або там, де немає цих покладів, або там, де вони є, то забурюються свердловини, заливається бетон, в такі, або парі забивається на глибину нижче, ніж рівень одеських катакомб.
Угу. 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 Угу.
Було просідання цих будівель, бо ми розуміємо, яка маса цих сучасних будинк, будинків по двадцять чотири, по двадцять шість поверхів.
Угу. Угу.
Отже, виходячи з цього, там об'єктивна причина, і там концесіонер, як би не сподівалася місцева влада, він не справився з цією задачею.
Угу. Угу.
Так само пам'ятаємо історію з Київською ТЕЦ п'ять, яка була в концесії. Потім місто Київ її забрав в свою експлуатацію з величезними проблемами. Тільки ті проблеми зладнав, і почалось повномасштабне вторгнення, і станція була суттєво побита.
Угу.
Ну і розуміємо проблему з ТЕЦ шість Київська, яка знаходиться в, знов таки, в концесії, яка ще не розірвана в в компанії «Реконструкція», да, і розуміємо, які проблеми з цим пов'язані. Отже, концесія не вихід, ми це прекрасно розуміємо, бо концесія спрямована на витягнення максимальної кількості прибуток і на інвестування. Максимально оптимальною ситуацією, яка є в Україні, яка є в світі практика, це так звані договори про розподіл продукції.
Угу.
Що це означає? Коли заходить інвестор, він інвестує кошти в розвідку, видобуток, але партнером, наприклад, на паритетним на п'ятдесят відсотків, як це було з історією з Шеллом, та, є держава Україна.
Угу.
Або в вигляді державної компанії, або у вигляді компанії, як це була Надра Юзівська, де Україна мала, державна українська компанія мала суттєвий вплив на акціонерів компанії. Відповідно до цього, інвестор вкладає в розвідку, інвестор вкладає в буріння, а в нашому випадку, якщо кажемо про рідкоземельні метали, то це або елементи, це е, вскривання кар'єру, це правильне зняття родючого ґрунтового шару, є ціла постанова Кабінету міністрів, як це правильно робиться. Не завжди це в Україні є практика, як правильно використовується, але є постанова, що родючий шар ґрунту, бо це також наше надбання, яке належить народу України, а іноді окремим приватним або юридичним особам належить. Він спеціально вивозиться, вскривається потім кар'єр, родовище, ну і потім всі технології.
Угу.
І вже з прибутку спочатку, а, повертаються кошти інвестору, а потім вже повертає, розподіляється прибуток відповідно до тої участі, яка записана в угоді.